Привіт всім! Продовжуємо жнивувати. Переїхали на другу пшеничку. Це тут ось, мабуть, косулі чи що воно лежали, потоптали. Переїхали на другу пшеничку. Назва її сорт Хліб Аріїв. Так, якщо не помиляюсь. Такі назви, що якісь важко їх, звісно, вимовляти. Ну нічого. Нові пшенички, ну ще не привикші. Отака безоста пшеничка. Теж на вид непогана, я думаю, тони 4 сипне. Дай Бог. Теж тут були просіви в нас. Ну, перший раз сіялкою цієї Хьорш Агросоюз анкерної сіяли перший рік. І не замітили, що проскальзує бува колесо. І от бачите, це ось це ярой попідсівали весною, де були просіви. На посів там собі вже откосили, де не було цих підсівів. Отдельно на посівмат. І продовжуємо косити. Така от пшеничка непогана, непогана пшеничка. Далі мені цікаво, там в кінці Андрада, оця червона така, аж кольором буде червоним. Теж такий колосок у неї непоганий, дивлюсь. Подивитися, що воно покаже. Ця пшеничка, що ми перед цим косили, Шилундинівка, якщо правильно. Отут ми косили в цьому полі за посадкою. Там кукуруза і за кукурузою далі. Сипнуло непогано, в общем. Виїжджаємо. Артем мені дзвонить, каже: "Директор, хто вгадав правильну урожайність, 1000 гривень премії". Ну, не знаю, скільки Артем сказав. Правила були такі, що казати не можна. В общем, я сказав 49. Урожайність була 56. Ось така пшеничка, звісно. Ну нічого, порадувала нас дуже гарно. А то понадивлювались, понаслухували, що кругом погані пшениці, заїжджаємо, думаємо, ну зараз почнеться. Хоч би там 25 до 3 тонн. А воно ще й якби нічого по цьому році. Теж морози, все було в нас.
Оце ось на полі ще теж обсіяно, я не знаю, видно вам чи не видно. Обсіяно. Бачите, червоним таким темнішим. Оце посередині софра, теж якась нова пшениця. А по кругу Андрада. Обсіяно поле нею. Теж будемо косити, покажу потім. Багато у нас в цьому році нових пшениць, нових сортів. Головне в них не запутатися. Так, виїжджаємо. Оце у нас соняшник, он зацвітає вже. Поле називається Глобус. Ну, я думаю, понятно, що воно називається Глобус. Воно у нас кругле у всі сторони. Докашуємо Андраду. Їздив я там на друге поле, пай 6 гектар косив, поки скосив, хлопці вже майже закінчили. Ось клинчик остається. Отут вона мішана попадається із тією, що хліб Аріїв. Це поле, що вчора косили, докашуємось. Ну, от така вона пшеничка, темна, бачите, аж червона. В бункері. Ну, теж чорна, темна, хороша пшеничка. Зараз переїдемо на другий кусок, там на інший, покажу, що там. Переїхали на інший кусок. Тут теж така пшеничка тут. Вона трохи мішана теж з безостою, ну неважно, основна маса, безостої небагато. Я показати іменно цю Андрада пшеницю. Непогана, дивіться, да? Маса така стоїть. Пшеничка чорна, не тільки на полі, а й в бункері. Темненька така, темна, в цьому році гарна пшениця. Гарна пшеничка ця Андрада. Тільки я думав, що це там в сіялку просто досипали безостої попалось. А тоді вспомнив, що це ж у нас в тому році я показував, там в першому полі ми її сіяли. Вона з домішкою, в общем, взяли на розвод, а в ній оце попадається Квебек. Це там, де ми брали, от щось напутали, і, коротше, змішали її трохи. І от по ній трохи попадається безоста Квебек. Так що сильно її не... Ну так, сіять будемо її, а там, ну, вже з такої з неї не вийде, щоб прям посівну продавати. Ну а так пшениця гарна. Дивіться, який колосок здоровий такий, і сама крупненька. Гарна пшеничка. Це вже край обкашуємо і заїжджаємо на оцю. Це в нас Аватар.
Подивимось, без оста далі. Заїхали на пшеничку Аватар. Трошки підладив, прикрив нижнє решето, бо двойничків, та їх і зараз багатенько, бачите? Як би так хуже вимолачується. Під барабаня піджав вроді, ну. Решето нижнє закрив. На домолот пустив, більше хай перемолачує. Теж непогана пшеничка, я дивлюсь, там ми скосили, що цей хліб Аріїв. Теж вроді по 50 насипала. Та, нагадаю, 56, навіть там щось почти 57. Забув її назву. Ну, Шулендинівка чи Шулендівка. Коротше, ви поняли. А Шулендінка. Та по 50. І ця Артему так прикинув, каже, вже гони прикинув, скільки в бункері, теж каже, щось під 50 сипе. Так що в цьому році неплохо у нас. Це всі нові пшенички у нас, якби. Ну, Андрада ця в тому році перший раз ми посіяли, теж гарна пшеничка. І посіяна, що другою сівалкою, якби, може, за рахунок цього. То що так сказати, щоб рік такий, ну, волога, да, волога була. Кормилася вся пшениця, кормилась приблизно по 100 літрів касу. І та в третьому полі, що Шулендінка, я не сказав, там попередник горох. Це теж все-таки впливає на врожайність. Продовжуємо косити, оце їду, думаю. Вчора пройшов отам, в тому краю дощ. Чорне стояло. Ну, у нас капнуло, якби в 5 вечора з поля вигнало. Ну, сьогодні ми вже були в 10 вже на полі, хоча, ну, вже косили. Таке не повністю намочило, пилячку прибило. В Полтавській області, кажуть, град там пройшов дебелий і дощ дебелий в тому краю. Сьогодні вечором ось дивлюсь, в другій стороні чорне он стоїть. Це туди Лозова, Павлоград примерно.
У нас нічого нема. Кукуруза вже поскручувала листя тут за посадкою. Може, покажу. Ну така вже, от 3 дня назад їхав, ще стояла гарна, це вже круто її де було, вже починає сохнути. І щось дощики до нас ніяк не заходять, кругами ходять і все. Уже на клинець вийшли, це поле вже почти скосили. Там полосочка під посадкою осталась, то під кінець там може сире бути. І їдемо далі. І завершує в цьому відео сорт Софра. Це на даний момент така найслабша пшениця, яку ми в цьому році косили. Ну так на вид низенька дуже. Її взагалі хотіли передискувати. Ось кусочок посіяна соя. Передискували цю, це була така сама посіяна пшеничка. Тут дуже-дуже слаба з весни вона була. Цей кусок передискували, а цей ризикнули, вирішили оставити вже 35 гектарів тут. Вирішили оставити, в общем. Ну, я думаю, щось до 3 тонн насипе, може, 3 тонни і насипе. Вона низенька, ну колосочок є, якби. Ще й нічого. Світліша вона така, не така чорна, як ті пшениці. Трохи світліша, ну нічого. Далі будуть ще там різні сорта в нас посівні. Так що дивіться, підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивіться, далі буде. Всім пока.